У 2021 році, в липні, ми відкрили першу місцеву пожежну команду у селі Марково. Це входить в нашу територіальну громаду. До мене прийшла така ідея, а чому б нам не створити місцеві пожежні команди, оскільки всі гірські населені пункти важкодоступні. Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Франківській області передало нам автомобіль ЗІЛ-131, який ми влаштували у місцевій пожежній команді Яблунька. І з 21-го року, з липня, у нас функціонував той підрозділ. В минулому році, в 22-му році, виникла така ідея, що ми ще створити пожежну команду. А 13 жовтня ми вже відкрили оцю пожежну команду.
Всіх виїздів у нас було 12 від початку відкриття, а в мене особисто було 5 виїздів. Закріплені села, що ми ближче, ми швидше приїжджаємо за Солотвинську бригаду. Думаю, такі нескладні пожежі ми можемо і самі упоратися в цьому. Команда у нас відповідальна, з чотирьох чоловік, кожен заступає по очереді на зміну, ну і несе свою службу. Ця машина призначена для гірських доріг. Так як у нас населені пункти, це вона якраз для цих доріг. В машині є от насос. Насос, де ми регулюємо тиск води. У нас є рукава. Тут у нас є повністю укомплектована медична сумка та ноші для транспортування потерпілих. Коли ти сідаєш за кермо, ти збираєш всю свою волю в кулак і якнайшвидше стараєшся прибути на місце події.
Створення безпечного освітнього середовища – це є перше завдання керівника установи. І саме завдяки цій службі наші вихованці знайомляться із, найперше, такий, будемо казати, профорієнтаційний напрямок, тобто з цією професією. Друге, діти знайомляться, як та вивчають правила поведінки під час пожежі. І, звичайно, це є корисно для нашого населеного пункту і не тільки для нашого, а й сусідніх сіл, Бабче, Манява, адже були виклики. Відповідно до їхньої роботи вони виїжджали на ці виклики.